Ми дякуємо всім вам, дякуємо, що ви до нас долучились. Буду старатися якось так повертатися. Сьогодні буду в ролі ведучого. Ем, сьогодні вже в нас третій проект, і насправді ми чогось досягли, чогось ще не досягли, ми це все враховуємо і на майбутнє будемо старатися робити все краще і краще. І, в принципі, перед тим, як ми розпочнемо, хотів би нагадати, що цей проект більше спрямований на допомогу дітям, на допомогу сиротам, і ми збираємо кошти, тому якщо буде у вас бажання, в нас сьогодні от така акція, так би мовити, там є поштарка, така пошта прямо перед вами, хто може позаду побачити. Ви там по можливості, скільки хто може, чисто символічно даєте від себе, як від, від, від людини в першу чергу. Ми будемо за це вам вдячні, тому що ми стараємося зробити так, щоб було максимально все. Добре, і в принципі, перед тим, як ми розпочнемо, друзі, давайте поаплодуємо собі собі. Роман любить це слово, давай. Моє місто загадкове, його дізнатись треба. Моє місто є колискова, тепле сонце, вечірнє небо. Моє місто – це барви мрії, відчувати значить жити. Моє місто дає надію, якщо повіриш, будеш любити. На раз, два, три відкриваю очі, щоб окутатись у простір, а мір і вдень, і вночі буває в тиші, а то в злості. На раз, два, три відкриваю очі, щоб окутатись у простір, а мір і вдень, і вночі буває в тиші, а то в злості.
На раз, два, три відкриваю очі, щоб окутатись у простір, а мір і вдень, і вночі буває в тиші, а то в злості. На раз, два, три відкриваю очі, щоб окутатись у простір, а мір і вдень, і вночі буває в тиші, а то в злості, а то в злості, а то в злості. Друзі, отак про моє місто ми заспівали. Дякую вам за увагу.
Такі вечори в першу чергу проводяться для розвитку літератури в нашому місті, для розвитку поезії, творчості різносторонньої насправді, щоб люди мали можливість себе виразити, проявити, показати взагалі світові, Івано-Франківську публіці. Мати можливість – це дуже важливо сьогодні.
Друзі, ми сьогодні вже провели третій вечір паперового щастя, і насправді, незважаючи на те, що не була велика кількість людей, було все сповнено прекрасними емоційними такими переживаннями, було позитивно, було весело. Дякуємо всім, хто долучився. Сьогодні дуже багато було гостей, музикантів, співаків, поетів. Тому ми надіємося на вашу на майбутню підтримку, хто не прийшов. Але кожному своє, тому дякуємо, що ви є, і дякуємо тим, хто долучається до нашого проекту.
Три, чотири.